Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року, державне свято, яке у нас називається Днем Незалежності. Я особисто віддаю перевагу тому, щоб називати його Днем Відновленої Самостійності. Разом з тим я на тому не наполягаю. Я просто для себе маю пряму і безпосередню аналогію із тим, що я перед вами сам стою на моїх ногах. Так, я самостійний. Чи я залежний? Так, безумовно, я залежний від купи найрізноманітніших чинників. Так, від ваших пожертв в робочу банку і підтримки каналу, і до розпоряджень командування, і безлічі інших факторів. Менше з тим, є державна офіційна назва, і в будь-якому випадку вона є, дає ім'я тому, за що ми всі дієві, свідомі, тверезі, активні українці боремося кожен на своєму місці. Це самостійність нашої держави, так, ре, ре, інтереси нації реалізовані, матеріалізовані на певній частині території, обмежені державними кордонами. Я маю найвищу честь перебувати в силах оборони, відтак стояти своїм життям, здоров'ям, своїм серцем і всім, що безпосередньо володію, на службі в українського народу. І, звісно, в української нації. Відтак, вітаю вас, усіх любі побратими і посестри, глядачі з усього світу, українці, дієві друзі України, які долучаються до переможної діяльності моєї, мого підрозділу і всіх сил оборони, частиною яких, я повторюся, маю найвищу честь чоловіка і громадянина бути, і, зокрема, звісно, стояти на сторожі української самостійності, незалежності, соборності і всього, що того походить. Тому що в українському домі українська правда, українська сила і українська воля. Це я трохи переформулював слова класика, і все це ми маємо, ми, українці, маємо змогу реалізовувати винятково, виключно і насамперед за умови, звісно, власної державності, самостійності, соборності і сили. Хоча, безумовно, український нарід, українська нація існувала і в періоди втрати державності. Щасливий, що маємо з вами зараз насолоджуватися і мати честь боротися за існування саме держави, нашої єдиної, унітарної, переможної. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.